Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців у всіх куточках світу, запоріжців, моїх земляків. 16:55, понеділок, 24 липня. Я роблю зараз другу частину розкладу для міста Запоріжжя, Лівий берег. Це Комунарський район. Давайте подивимось, почнемо з космічного мікрорайону. Так, ну 25-го нема питань, по букету ми вийдемо. 26-го, от бачите, така ситуація і по змії, і по пльоткам, але у людей тут іде більш-менш настрій гарний. То давайте подивимося, що це за пльотки. Тут відпрацюють хлопці. Відпрацюють, трошки буде така туманність, але 50-50, як кажуть, знаєте, може на голови щось і впаде. Зараз в основному вони дрони кидають, але люди будуть в цілому задоволені. Я не бачу тут криз, захист Всесвіту йде, все, не повинно тут бути такого чогось. Ось третій день, бачите, йде рибка, це головна карта ресурсна, тобто будете живі, більш нормально буде по матеріальній частині, не буде таких шалених руйнувань. Якщо десь щось по мишкам трошки порушиться, ось воно є, ця карта поганюча, то воно буде не дуже, скажімо так, серйозно. Ви знаєте вже цю карту. Ось я на крисок поклала. І тут ідуть отакі карти. В принципі, вони не погарні. Тут виходить, що криса лежить між рибою та сонечком. Тут книжечка, ну так, більш-менш, звісно, книжка таке діло тут. Ну, нормально. Все ж таки, ось по дитині воно показало, рибка, живі, здорові будете. Якщо десь щось там трошки десь щось станеться, то не буде воно таким серйозним. Так, це у нас третій день був в космічному мікрорайоні такий. Далі дивимось район Пісків. Ну, прекрасні оці дві карти. 25-го, 27-го все буде більш-менш нормально. Хоча, звісно, коли оця карта, буває такі моменти, але ж все ж таки, ну, не будемо тут розчухуватися, тут буде все нормально, більш-менш нормально. Але оця карта посередині 26 число, 26. Ну, тут непогане дно, тому я думаю, що ну, давайте покладемо розвілку. Бачите, лежить вона між негативних карт. Розвілочка. А ну, на саму розвілочку. Книжечка. Бачите. Так, ну, по-любому, ця башня не буде такою. Тут люди будуть задоволені. Тут, де жіноча енергетика з проблемами, що тут буде? Повернення до кращого. Люди, я сподіваюся, що все буде у вас добре. Тут тільки одна башня така стремнувата. Да? Ну, горе то таке, ми проблеми завжди проходимо. Ну, ідуть тут негативні карти, йде дитинка. Може, люди, може у вас статися оце цей день такий стрьомний, може щось статися. Але ж дивіться, криси вам тут не впали, впала башня, да, проблеми башня, зміючки з дитинкою, подлі такі якісь пакості. Ну, може таке бути. Але роздоріжжя є роздоріжжя, я вам завжди казала, що цього може не бути. Так що не накручуйте і подивимося. Перевіримо 26 це число, перевіримо, як піски пройдуть. Далі у нас іде южний посілок, це приватний сектор. Так, 25 більш-менш нормально, 26 таке ж по букетику все пройде, ця трансформація лежить між букетом та домом. Тут ця подія теж лежить між позитивний хрест, пташки та тут всі карти гарні. І тому хрест, тут ця подія, вона позитивна. Далі, оце йде 27 число. Ви бачите, що тут йде у нас головна карта по серцю. І пройдемо ми по захисту Всесвіту. Але пакості тут будуть, от по змії вони йдуть, ці плани. То чи буде, чи трапиться така халепа по зіркам, я сподіваюся, по цій головній карті не повинно того бути. Башня впала.
Але у нас воно не зачепить. О, оце хорошо, воно не зачепить, бо тут іде дерево і ключ. Оце я хотіла, тому що мені треба було зрозуміти, що це за троїця така і що вона нам несе. Башня – це не завжди удар. Це якась ситуація може бути така, знаєте, вообще, я вам хочу сказати, даже так, піки – це дії, але сама башня, вона, от бачите, як воно цікаво. Тут виходить, що вроді як сама башня, вона не діє, вона стоїть на місці, або вона тільки починає строїтися, наприклад, в бізнесі, або це якесь той, але в цьому розкладі башня – це серйозна карта, вона обособлює в себе, знаєте, таку якусь, от реально отут вона обособлює як подію. Але я сподіваюся, що все буде добре, тут шикарні карти впали, так що будемо сподіватися на краще. Я не можу тут сказати, що тут буде удар. Буде якась пакость, але от по башні все одно, ну, я не бачу, у мене нема того перечуття, що це буде іменно удар. Якось так. І по-іншому об'яснити вам не можу. Так, далі у нас іде першотравневий посілок. Так, от дивіться, перший день, 25. Тут змія лежить у нас, тут, бачите, 50 на 50, по сонечку тут негативна змія, а потім йдуть кольцо, тобто, ну, знаєте, як такий день неопределенний, якщо чесно сказати, воно по кругу крутиться, оце все, але в цілому, зачасту ці змії показують просто зрадників. Тут не буде ніяких руйнувань, тут немає їх. 26 число. 26 число. Так, проблеми, але йде ресурсна карта, і тут буде все добре. Далі, ось 27. Отут і ця карта показала, що щось буде несерйозне. І тут показала, що пройдете по клеверу оцих мишок. Тобто тут може щось статися, але воно не буде для вас для вас чимось страшним. І ця карта головна в розкладі, це доповнительні, які показали, чому ця дитинка випала, чому це щось несерйозне. Тому що оце, тому що мишки – це руйнування якісь, якась пакость, але вона пройде для вас успішно. Так що ось так. Ой, вибачте. Вибачте, вибачте. Так, далі друготравневий посілок. Друготравневий посілок. Бачите? Ну, оці 2 дні ви пройдете прекрасно. 26, 27 пройдете по ключу, пройдете по саду, все буде добре. Оцей день мені дуже не подобається, 25 число. Лисиця, і хаос, і оповіщення. І чим далі я, да, йде подія, зміни, руйнування по кругу. Я можу сказати, що так, мишки показують руйнування, лежать вони між хлопцем та кольцом. В принципі, карти тут хлопець неактивна, йде трансформація. Ну, таке воно. Знаєте, трансформація, подія, зміни по крисам не дуже хорошо. Ще й по кругу. Це може статися там, де вже було. Де вже було. Давайте ми передивимося на іншій колоді, що вона нам покаже. Так, це друготравневий, 25 число. Подвішаний стан, о, не дуже гарні новини, ну і падає рулетка. Тобто фортуна. Фортуна лежить між пажиком, таке не дуже приємне. І ось будуть працювати виконувачі, суд і двієчка. Дві двійки – це невпевнена ситуація, звісно, тут і по енергіям, по життєвим. Суд – це все відкрито. Коротше кажучи, оця головна карта – це буде підвішаний стан у вас, люди. Реально підвішаний стан у вас там. І я так бачу, що тут немає, не випало карт таких, що тут можуть бути руйнування, але ось така буде ситуація. Так, а що у нас тут? А тут у нас А тут у нас, бачите, шанс і вдача. Ну, якщо дивитися отак, ну, можна, знаєте, глянути, що буде шанс перемогти. І тому будемо, бачите, ось працювати швидко. По магу швидко і по колесниці будемо працювати. Але шанс є цього моменту. Так що 25 число для друготравневого посілку трошки стрімнувате. Тут немає, я не бачу тут конкретно от в цьому розкладі ударів, руйнувань, але стан підвішаний, невпевнений, стан жертви. Розумієте, і двійки – це опять-таки невпевненість, а там йдуть двійки, тому ось так. Добре, поїхали. Ні, там паж іде і двійка по життєвої енергії йде. Давайте подивимося. Далі у нас іде життя людей в Комунарському районі. Давайте ми глянемо, чи будуть постраждалі. Давайте глянемо стан людей Комунарського району. Непогано, непогано, я не можу сказати, тут немає чогось шаленого, нічого поганого немає абсолютно. Трошки жіноча енергетика тут така, але тут просто йдуть зміни, тут ресурсні карти, і лілії, і дом. Ну, тут все нормально, тут не буде постраждалих людей. Не буде. Так, все, поїхали далі. Зараз ми закінчили другу частину Комунарський район міста Запоріжжя. Бажаю вам, щоб все у нас було добре і щоб ми спокійно прожили ці 3 доби. Все, почуємось, па-па.